Троє депутатів Харківської міськради достроково склали свої повноваження.
У нас є 60 голосування, проект рішення виноситься на розгляд сесії Харківської міської ради.
Так від своїх мандатів відмовились Семен Сирота, Олена Тоболіна та Марія Скоробогач.
Дякую. П'яте питання порядку денного про населення.
Їх звернення були розглянуті на засіданні позачергової сесії міської ради.
Є запитання всі
Окрім кадрових питань, депутати ухвалили ряд важливих рішень.
вистави, електронне рішення вам на електронну адресу.
Зокрема, розширили перелік співробітників комунальних підприємств, які отримають пільги на сплату комунальних послуг.
Якщо нема змін чи доповнень, голосування за порядок денний 22-ї позачергової Олександра.
А ще міський психоневрологічний диспансер номер 3 з комунальної форми власності перейшов до власності громад області.
Прошу депутатів проголосувати за секретар. Знаходитися, що буде певне опитування.
Продовжується у Харкові і кампанія з декомунізації.
Нема.
Під час засідання сесії було прийнято рішення про перейменування вулиці Балакірєва. Буквально вчора відбулося засідання, чергове засідання Харківської міської топонімічної комісії, і там було розглянуто звернення представників громадськості щодо вшанування пам'яті Героя України Станіслава Партали. Людина, яка широко відома в фанатському середовищі Харкова, людина, яка захищала нашу країну і загинула, захищаючи у 2022 році, захищаючи нашу державу, загинула в районі міста Маріуполь. По суті, це є продовженням тієї програми масових топонімічних змін, які здійснюються в Харкові. Ми вже перейменували понад 60 вулиць. Продовжується підготовка до перейменування. Розглядається зараз ще такий великий пакет потенційних перейменувань і вшанування пам'яті героїв України, людей, які загинули, захищаючи нашу державу. Це наш обов'язок. Ну, власне, це і було зараз зроблено.
За водокомуналь.
Загалом на позачерговій сесії міської ради депутати розглянули і ухвалили 13 питань, що стосуються життєдіяльності міста.
Я вчора був там і звернулись до мене керівник Олександровна, заступник міського голови, зважаючи на те, що ми передаємо фактично у розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.